Усім вітання, мої дорогенькі! Уявіть собі, як десь високо в горах, серед смарагдових полонин, гуцульські пастухи розпалюють вогонь біля дерев'яної хатини. Тут, у самому серці Карпат, народжується вурда – ніжний вершковий сир, що зберігає в собі запах гірського повітря та тепло домашнього вогнища. Та сьогодні не потрібно підніматися високо в Карпати, щоб скуштувати цей смак. І вдома легко приготуємо справжню гуцульську вурду, і ви відчуєте себе трохи ближче до диких вершин та вільних вітрів. Для того, щоб приготувати вурду, спочатку потрібно зробити буц, щоб отримати сироватку, вже з якої готується вурда. На полонині такий процес іде круговоротом, адже там готуються різні сири, і такої сироватки у них багато. Тож з одного свіжого молока готуємо два види сиру. 4,5 літрів свіжого молока кладемо на вогонь, підігріваємо до температури 36-37 градусів. Далі беремо фермент, який заквашує молоко. Цей порошок продається у ветеринарній аптеці. На 4,5 літрів молока беремо його на кінчик ножа, всипаємо в іншу ємність, розводимо в невеликій кількості води кімнатної температури. Поки молоко нагрівається, увесь час помішуємо його, піднімаємо нижню частину наверх повільними рухами, щоб нагрівання проходило рівномірно. Як тільки досягли потрібної температури, відправляємо до молока підготовлену бактерію. Добре розмішуємо повільно і вимикаємо вогонь. Залишаємо на 15-20 хвилин сформуватися сиру, який називається буц. Більш детальний відеорецепт, як приготувати буц, є на нашому каналі. Заходьте та підписуйтесь, так точно не пропустите цікаві рецепти, а нас підтримайте вподобайкою. Через зазначений час утворився сирний згусток. Фермент спрацював відповідно, наше молоко сформувалося щільно, отримало стан кислого свіженького молока. Тепер це все перерізаємо для того, щоб відійшла сироватка і наш сир опустився на дно. Якщо залишити великі непорізані частинки, з них не виділиться рідина і ви просто не зможете зібрати все разом. Перемішуємо. Майбутній сир відрізається рівним пластом. Це означає, що процес приготування йде правильно. Цей згусток готовий до подальшої роботи з ним. А на поверхні відразу виділяється сироватка. Раптом у вас щось пішло не так, жентиця ще не виділяється, не лякайтесь, залиште молоко ще на декілька хвилин.
Залишивши сир на 10 хвилин, він опустився на дно каструлі, а сироватка вся перемістилася наверх. Тепер потрібно сформувати сир. Можна руками формувати, або ж відціджуємо на ситко, застеленим марлею. На цьому етапі він дуже ніжний, без марлі просто пролиється крізь отвори друшляка. І тут вже у марлі його підправляємо, витискаємо добре з нього всю жентицю. Вона нам потрібна для наступного виду приготування сиру – вурди. Сформований буц у марлі зав'язуємо, чіпляємо на гак і підвішуємо, щоб стекла зайва рідина. Залишаємо в такому положенні на кілька годин, поки буц не ущільниться і не набуде потрібної консистенції. Всю сироватку, яку вдалося добути, переливаємо в каструлю і кладемо на вогонь. Поки будемо готувати вурду, ще у нас посмажиться картопляна ковбаса, адже одним сиром не наситишся. Головне завдання – нагріти сироватку до температури 85-90 градусів. Важливо не довести її до кипіння. При правильній температурі білок починає згортатися у маленькі ніжні пластівці. І коли піднялися вони наверх, утворилася шапка, біла піна, вливаємо сюди 800 мл сироватки, яка залишилася від відціжування домашнього сиру. Злегка помішуємо. Ця жентиця має бути квасна, дуже добре, коли вона постоїть 2-3 доби. Після вливання жентиці нагріта сироватка моментально починає скисати, вурдитися. Від цього і походить назва вурда. Коли влили всю жентицю, перестаємо мішати. Так на вогні варимо вурду до 8-10 хвилин. Все залежить від жирності молока. При цьому не даємо рідині закипіти. Візуально будете бачити, як сир піднімається наверх, а сироватка при цьому стає майже прозорою. Тоді зупиняємо процес нагрівання, вся вурда сформована і тримається зверху. Отриманий сир будемо відкидати на марлю. Увесь сир зверху тримається разом, зачепивши його легенько з будь-якої сторони, видно, як все купкою переміщається. Сир дуже ніжний, переливати його на марлю, як буц, не можна. А за допомогою дрібного ситка дуже акуратно, легенько збираємо, щоб не відлякати сир, і перекладаємо на марлю, хай стікає рідина. Цей сир не те що ніжний, навіть тут більше підходить слово делікатний. Ніжнішого сиру, як вурда, немає.
Якщо збирати його з поспіхом, тоді сир просто розійдеться, розчиниться у сироватці і його вже не зібрати. Так, на полонині так не забавляються сиром, але там і об'єми його приготування зовсім інші. Гуцули кажуть про цей сир так: якщо вурда легка, мов пух, значить вівці паслися на правильних травах. Так, справжня гуцульська вурда готується з овечого молока. І справді, якість цього сиру залежить від багатьох чинників: трав, які їдять тварини, води, що тече гірськими потоками, навіть від погоди. Зібравши сир у марлю, даємо стекти зайвій рідині. Для цього його підвішуємо на гак приблизно на 2 години. Але таку вурду можна смакувати після приготування, і 30 хвилин на стікання рідини вистачить. Обов'язково спробуйте цей перший смак цього сиру, просто ви ніде його не зустрінете. У нас вже досить пізно, вечір, тож ми кладемо на ніч у холодильник. Світлого ранку дочекалися, будемо куштувати сир із запашною кавою. Маємо буц та вурду. Із 4,5 літрів свіжого молока отримали буц вагою 800 грамів. Звісно, ця вага може змінюватися, все залежить від жирності молока, яке ви будете використовувати. Буц гарно відстоявся, чудово тримає форму, рідина відділилася, сир став міцний та щільний. І грудочка вурди вагою 400 грамів. Тож основою для вурди є сироватка, що залишається після приготування будзу. Саме тому цей сир має таку ніжну текстуру і легкість. Якщо будз – це концентрат молока, з якого потім ще роблять бринзу, то вурда – його повітряна хмаринка. Як робити бринзу, обов'язково розкажемо в іншому відеорецепті. А також цей будз ми коптимо. Під час цього процесу він змінює форму і консистенцію. У розрізі стає діркуватим, це надає йому тільки апетитності. Такий сир надзвичайно смачний. Приготувавши, не пошкодуєте за кожну витрачену хвилину на цей процес створення. Ви порадуєте себе та своїх близьких свіжим і, головне, натуральним продуктом. Вурда – надзвичайно ніжний сир. Якщо її не підвішувати, тоді консистенція як намазка, а коли підвісити, так рідина стікає краще, тоді виходить цілою грудочкою.
Вурда – це м'який сир, має вершковий смак. Її можна їсти просто так, з ложки, можна намазувати на свіжий хліб, поливати медом або додавати зелені і підсолювати до смаку, поєднувати з овочами, салатами, з макаронами, можна використовувати в традиційних гуцульських стравах, готувати начинку до вареників, додавати у банош. Якщо ви не чули про вурду, тоді точно знаєте сир рікотта. Якась схожість у них є. Цей сир низькокалорійний, високобілковий продукт. На смак вурда солодка, має приємний і незвичний смак. Поки з неї стікає залишкова рідина, вона набирається повітряної текстури. Головне не пресувати і не піддавати жорсткому відтисканню, бо особливість вурди саме у її легкості. І на відміну від інших сирів, вурда не потребує соління. Тож обов'язково спробуйте зробити її вдома. Цей сир здатний дивувати своїм ніжним смаком та легкістю. А якщо ви колись опинитесь у Карпатах, обов'язково скуштуйте вурду з овечого молока і відчуєте смак гір, наповнений свіжістю полонин, ароматом трав і чистого гірського повітря. Зберігається вурда 2-3 дні, більше ні, навіть у холодильнику. Але попри це вурда найніжніший гуцульський сир. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!